У церкві святого Юрія, що у місті Броди, відзначили храмове свято. Деталі його проведення у сюжеті. У церкві святого Юрія було надзвичайно людно. Тут віряни відзначили храмове свято. Від ранку сюди зійшлися десятки мешканців міста та гостей з навколишніх сіл, аби вшанувати покровителя святині. Святий Юрій – один із найшанованіших християнських святих в Україні. За переказами, саме він захищає людей від зла, а також є покровителем воїнів, хліборобів і тих, хто стоїть на сторожі правди.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Служба була урочистою та зворушливою. Віряни згадували про життя святого Юрія, про його хоробрість і вірність Богу. Молитва сьогодні за мир в Україні, за наших захисників і за кожну родину, яка тут об'єднана вірою, звучала із глибокою впевненістю. З вітальним словом до парафіян та настоятеля церкви звернувся отець Ярослав Царик.
Ми разом зі своїми добродійками і їмостями радо завітали до вас сьогодні і тішимося, що є у цій когорті, молячись за цим престолом, і дивимося на це серце Ісуса. Серце, в якому є Божа любов. І мені приємно, що разом з вами привітати і цих всіх апостолят Серця Христового, що протягом оцих років відродженої церкви моляться за Україну, за парафію, за Броди, за священників, за хворих, за зцілення людей.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.